Шановні жителі нашого міста та району, від імені нашого підприємства ТОВ «Гадячсир» звертаюся до вас зі щирим проханням не піддаватися на радикальні заклики окремих деструктивних сил щодо блокування виробничо-господарської діяльності нашого підприємства. Зацікавлена в беззаконному блокуванні підприємства сторона, підбурюючи населення, в тому числі і іншого регіону, активно загострюючи соціально-економічну складову в нашому краї, використовуючи радикалізацію політичного життя з елементами незаконних силових методів, не має на увазі вирішити таке насущне питання для нашого краю, як запобігання безповоротної втрати бюджетонаповнюючого підприємства. А це для нас в наш нелегкий час являється недоотриманням до місцевого бюджету щомісячних мільйонних сум податків та зборів в грошовому вимірі. Блокування роботи підприємства може спричинити негативні наслідки та викликати значне підвищення рівня безробіття. Втрата понад 1200 робочих місць на підприємстві однозначно призведе до кардинального погіршення соціальної складової, викличе проблему працевлаштування, погіршить рівень життя жителів нашого міста та району. Та ще й напередодні опалювального сезону це є недопустимим. Тому, дорогі наші земляки, закликаю вас не піддаватися на провокації та авантюри, бути на стороні нині діючих на підприємстві робочих місць, виробничих потужностей та соціальних гарантій. Розраховуємо на порозуміння та підтримку з вашого боку.